Games Gathering – це найбільша ігрова конференція, яка проходила цьогоріч у Києві, куди мене успішно запросили, чи то я напросилась, але це не так важливо. Важливо, по-перше, що це рай для геймерів, а по-друге, Аве, з вами Лєра. І сьогодні розповім вам, як пройшов мій Games Gathering. Хочу одразу зазначити, що я пропишу тайм-коди, тож отут от по таймлайну ви можете пригати, куди вам зручно, і слухати те, що вам цікаво. Я навіть вас не буду засуджувати. Ну, хіба що трішечки. І спершу я хочу поговорити про лекції. Вони були чудові, і, напевно, цей Games Gathering запам'ятався лекціями мені найбільше. <laughs> Можливо, тому що я на них найбільше ходила. Насправді, із плюсів, усі лекції є у записі, тому я зазвичай потім, коли шукаю якісь цікаві теми для відео, я просто заходжу на їх YouTube канал і дивлюсь. Класні лекції. І роблю висновки. А потім помиляюсь у своїх відосах. Да, такий шлях самурая, що я можу зробити? І перша лекція, на яку я потрапила, була від Анастасії Кузнєцової. Ми з Настю знайомі вже доволі давно, тому був би гріх пропустити її лекцію. Хоча я ледь це не зробила. Настя була лід-артистом у своїй грі Puzzles for Clef. Лекція була про два ді стилі, як знайти той самий свій унікальний. І я не можу сказати, що це щось таке близьке мені, що я прям, знаєте, жадала почути. Але <laughs> лекція була неймовірно цікава. Настя привела купу прикладів із різноманітних ігор. Якісь ігри були мені взагалі невідомі, я прям собі записувала, така, так я в це хочу пограти, бо тут красиво. Ну просто, щоб ви розуміли, як я зазвичай описую стиль і взагалі арти в іграх. Гарно, негарно, нормально. І це весь, весь мій максимум. Але тепер я буду звертати увагу на контурни, на патерни, на якісь орнаменти, на якісь особливості, на, напевно, навіть кольорові гами, і що вони за собою несуть та що хочуть показати, на штриховки, на інші стилі малювання. Коротше, тепер моє бачення ігор точно не стане попереднім, за що я вдячна Насті. І лекція насправді була дуже цікава, навіть для мене, як для людини, яка віддалена від цієї тематики, і яка не дуже уважна насправді. І щоб ви зрозуміли, наскільки я неуважна, в Puzzles for Clef повсюди є орнаменти, і ці орнаменти – це по факту розкладений дзвіночок, який є навіть у нашої головної героїні десь там на юбочці, якщо я не помиляюсь, чи на капелюшці. Не пам'ятаю, коротше. Але от настільки я неуважна, проте ця лекція, вона була нескладною, вона була дуже легкою для розуміння навіть для людей, які взагалі в цьому не розбираються. Настя все класно, доступно пояснила, привела багато прикладів. Тому я прям задумалась і, напевно, трошечки пожаліла, що я раніше не ходила на лекції, бо я впевнена, що було б дуже багато класних спікерів, які так само доступно могли пояснити якісь теми, в яких я або не розбираюсь, або вони мені були нецікаві, проте могло би пробудити цей інтерес. І знаєте, якщо уявити, що отут зараз з'явиться шкала, яку хтось не забув додати на монтажі, і ось тут буде десь нуль моєї зацікавленості якимись речами в іграх, тут максимум, то два ді стиль буде десь ось тут, а музика буде ось тут.
Музика – це те, що мені задає настрій, це те, що задає мені темпоритм, це те, що мені допомагає існувати в цьому бременному світі, якщо чесно. І от в іграх я люблю звертати на це увагу, тому що музика підкреслює атмосферу, музика іноді може сказати більше, ніж якісь навіть геймплейні штуки. І тому половина мого плейлиста – це ости з ігор. І насправді чому ця лекція була ще цікава, тому що, по-перше, люди горять своєю справою, і це завжди цікаво слухати. По-друге, я більше зрозуміла про те, як підбирається музика для ігор, на що звертається увага, як вона взагалі пишеться. Цей процес теж окремий вид мистецтва, якщо чесно. Мене дуже поразило, що Влад умудрився вписати, якщо не помиляюсь, heavy metal у якусь типу дитячу мобільну гру на дванадцять-тринадцять років. І це просто вау! І мені, як людині, якій музика дуже важлива по життю, що ви, напевно, зрозуміли раніше, було мега цікаво послухати про те, як знаходиться оцей правильний вайб для гри, як знаходиться правильний вайб для музики, як це все має вступити в якусь таку синергію, щоб вийшло щось круте. І усі лекції, про які я сьогодні розповім, по ідеї будуть доступні на каналі Games Gathering просто з часом по відкритим посиланням, тож посилання на їх канал в описі. Насправді була купа цікавих стендів, був стенд від Unlock Team, де можна було взяти собі прикольний челендж, який я загубила <laughs> і тому, напевно, не виконую. Не тому, що мені лінь, звісно. Ні. Спробуй радіти невдачам так, наче вони найбільша твоя перемога. Ну, якось обідно. Було декілька стендів від усіляких аутсорс-компаній, які розробляють якісь елементи для ігор. Одна з них, до речі, Ulysses Graphics, які, насправді, ще й випустили свою гру, про яку я, напевно, зараз розповім, а потім продовжимо про стенди. Гра називається Project Hover, і я не можу сказати, що це щось унікальне, але це щось прикольне по-своєму, тому що це такі міжгалактичні гоночки на прикольних машинах. І ця гра у мене викликала вайби дитинства, коли до мене приходили друзі, ми всідали за один комп'ютер і грали. І от це якраз така гра. В неї немає високого порогу входження, в ній є декілька видів трас і планують розвивати проєкти надалі. Тож, якщо ви шукаєте щось просте і цікаве, посилання на гру буде в описі. Як і на інші ігри, які я згадаю сьогодні у відео, якщо посилання вже існують, звісно. Просто аби ви розуміли, щось впало, наскільки було багато стендів, ну, у мене тепер дуже багато стікерів на мій ноутбук. Прям, да, і блокнотиків багато. Коротше, я про всі не можу розповісти і не те, що би хочу, тому що я не вважаю, що це буде вам цікаво. Але все ж таки про стенд Ubisoft розкажу. Він був цьогоріч дуже гарно оформлений. Він був весь такий в стилі Assassin's Shadows, нової гри, яка має вийти, якщо не помиляюсь, в лютому. І що з прикольно, Ubisoft, от я вже бачу таку тенденцію, щорічно проводять якісь розіграші. Я навіть взяла участь, мені не пощастило виграти, але пощастило моєму знайомому Льоші, який мені віддав цей рюкзак. <laughs> І там навіть був блокнотик і ще щось. Коротше, дуже красивий, класний рюкзак. Я тепер з ним ходжу і довольна. Ось. Він просто працює в Ubisoft, і йому не потрібен другий. Дякую, Льоша, ще раз. І тепер перейдемо до інді-ігор, які цьогоріч знаходились в підвалі. Ну, тобто інді на дні, ага, у, які жарти за триста. І знаєте, по відчуттям було менше інді цьогоріч. Тобто було багато мобілок, що мене цікавить меншою мірою, хоча про одну я все ж таки розповім. Було багато проєктів, які були на минулих геймгезерінгах, але от чогось нового і чіпляючого було, на жаль, мало. І перша гра, про яку я сьогодні розповім, це Armageddonica. Я трошки похизуюсь, там мій підписник, один із розробників, він до мене підійшов, це так було мило. І я ну, не могла не підійти, не пограти, тому що людина надихалась моїми відео і не здалася. І це, це напевно, та причина, по якій мені подобається цим займатися, бо кожен раз, коли я думаю, що мої відео можуть когось надихнути, мені стає дуже тепло на душі. Armageddonica – це roguelike ай ар пі джі для одного гравця. То ви берете на себе роль такого провідника і, напевно, навіть командира своєї армії, тому що ви можете спавнити дуже багато юнітів біля себе, боротися зі злом, відкривати карту, шукати якісь точки інтересу, будувати будівлі. І там навіть є якийсь шматок лору, який я поки що не дуже зрозуміла, тому що, чесно, награла я не дуже багато, але це не завадило мені сформувати якесь загальне бачення гри. Для себе я помітила, що розробники надихалися Вархаммером. Я цей всесвіт люблю, він цікавий, різноманітний і там точно є що взяти. І по факту Armageddonica поєднує в собі сучасну бойову систему, скіли виглядають там класно, персонажі теж. Але одночасно вона відчувається як та така стара стратегія, де дуже лампово ви стакаєте біля себе цих юнітів, ходите в розвідки, шукаєте щось цікаве. Там є декілька доволі стандартних класів героїв, за яких ви можете грати, далі там розвивати свою базу. І стиль гри насправді дуже відрізняється, коли ви вибираєте того чи іншого героя, там, наприклад, штурмовика, чи танка, чи чувака з двома револьверами, яким грала я. І це класна гра, у якої наразі є певні свої нюанси, як, наприклад, проблема наративу. І, до речі, вони шукають, якщо я не помиляюсь, собі наративщика. Тож, я підозрюю, що якщо знайдуть, і ця людина буде достатньо вмотивована, ми отримаємо класний, дуже ламповий проєкт. Бачите цю милашну листівочку? І я бачу. Це гра Tailgate, яка, до речі, була на indiecup. Гра про песика, який прокинувся одного ранку і зрозумів, що щось тут не так. Адже поруч немає людей, ніде. І він, звісно ж, пішов шукати свого господаря. Взагалі, це буквально гра від третьої особи за собаку, де ви нюхаєте, шукаєте слід, робите якісь свої власні аналітичні висновки, звісно ж, собачі, блукаєте різними локаціями, спілкуєтесь з іншими собаками, ну як без цього. І по опису розробника, мені здається, що це буде дуже щемка гра, вона така з нотками детективної історії. Там знову ж таки є свої мінуси, це проблема з камерою. Але як ми вияснили, <laughs> пан розробник, я не пам'ятаю імені, за що вибачаюсь, тут воно вискочить десь, сказав, що він просто завжди, коли грає, він крутить лише отой правий стік, типу направляючи. Він ніколи не крутить два стіки одночасно, і він по такому принципу зробив керування, що, типу, ти, по суті, водиш мишку і зажимаєш тільки В.
І тому воно не дуже зручне, тому що якраз таки А і Д, і... Ні, С нормально, працюють уже так собі. Але я вірю в те, що це може вийти класна гра, не з якоюсь феноменальною графікою, але вона точно має в собі якийсь певний стиль. Якщо пофіксити певні баги, додати, напевно, трошечки більше пояснень, було би класно. Чому більше пояснень? Тому що іноді ти типу, йдеш біля трави, ти не можеш її перетнути, бо ну, це об'єкт, який не проходиться. Ну, думаєш, окей. А потім виявляється, що пройти далі, тобі треба було просто знайти ту траву, через яку можна проходити. І вона вся виглядає візуально однаково. І тобто можна дуже легко загубитися, не зрозуміти, куди рухатись далі. Але це гра про песика і історія про те, як її вирішили створити, дуже щемка. І, до речі, вона розповідається у відео Богдана, яке ви можете подивитись. І наступна гра, про яку ми, напевно, трошечки неочікувано поговоримо, це UAnamon. Це гра для мобілок, але після того, як я пограла в неї на Games Gathering, і та листівка, яку я брутально кинула, вона впала, я її завантажила на телефон, і я награла вже, напевно, годин десять, поки там чогось чекала, кудись їхала. Коротше, вона мега проста. По суті, вам треба просто тікати постійно від толпи монстриків, які хочуть вас захерачити. Але у вас є різні методи, аби їх вбивати. По-перше, герой спочатку це робить сам автоматично. Потім ви можете забігти в магазин за монетки за вбитих трупіків цих, купити собі якісь скіли. Тут є різні боси, з якими треба по-різному битися. І насправді, якщо ти не знаєш, що за бос, тобі дуже важко зрозуміти, який конкретний скіл краще взяти, бо ти береш, наприклад, не знаю, на ближній бій, а виявляється, що з босом треба херачитись лише в дальній. І виходить, що гра має в собі якісь неочікувані моменти, в ній доволі багато скілів, які хочеться вивчати і пробувати, тестити, розуміти, яка стратегія найкраща. Вона візуально дуже приємна, тому не можу вам її не порадити, якщо ви хочете пограти щось на мобілці. Просто коли у вас є п'ять хвилин вільного часу, цим вона і прекрасна. Про наступні дві гри я розповім трошечки хаотично, за що вибачаюсь, але розробники не дали мені ні якоїсь там бірочки, ні якоїсь, не знаю, карточки, візитівочки, якоїсь наклеючки. І я не можу пригадати, що це були за ігри. Я пам'ятаю, як вони виглядають візуально, про що вони були, і це я вам зараз розповім. Але їх назви я, на жаль, не знаю. Тому якщо я їх знайду, вони будуть з'являтися тут на екрані і обов'язково будуть посилання в описі. І перша гра була кооперативна, виключно кооперативна. Якоюсь мірою її можна віднести до тієї гри, яку згадувала раніше, Project Hover. Вона легка, незамисловата, в ній немає купи механік, але це саме та гра, в яку можна пограти з друзями, які взагалі не грають в ігри, або грають, але дуже мало. Суть тут дуже проста. Вам потрібно саджати дерева. І чим більше дерев у вас буде, то і перемагає. Є різні рівні, рівні з лавою, рівні у звичайному лісі. І це було б не так цікаво, якби у вас не було всяких спеціальних абілок, типу бомб, пожеж, дощу і такого іншого. Тобто можна, звісно, просто тихенько собі саджати, збирати там з річечки якісь бонуси, щоб було за що саджати оці нові дерева, але це нудно. Цікавіше забігати на територію свого ворога, вирубувати його дерева, підпалювати їх, підривати і саджати свої швидко. Тому це класна кооперативна гра, яка взагалі не містить собі складних геймплейних механік, але В неї точно можна залипнути на пару вечорів. Або, це, знаєте, як та сама настолка, яку ви граєте виключно, коли у вас є компанія не дуже досвідчених людей в настолочках. І ви достаєте її раз в півроку, але щоразу кайфуєте. От ця гра про це. І наступна гра – це рогалик. Ну, як інді-підвал без рогалика? Це було би щось не індішне, так не можна. І насправді ця гра така з унікальним стилем, в ній дуже гарна мальовка, в ній цікава концепція, і вона мені чимось була схожа на Hades, але потім, як вони поправили, вона більше схожа на Бастіон. Єдине, що я чітко запам'ятала в цій грі, що там жахливе керування, тому що воно начебто як назначене для геймпаду, але там суть в тому, що треба рухатись виключно мишкою, і як робити оці слеші, щоб тебе не вбивали, не дуже ясно. Але із прикольного, там є механіка часу, тобто ви заповільнюєтесь, поки вороги вас б'ють, і вбиваєте їх, оминаючи їх там снаряди. І я думаю, що це може вийти доволі непоганий рогалик, якщо попрацюють над сценарієм, якщо попрацюють над керуванням і просто дороблять цю гру. Важливе уточнення. Всі ігри, які я називала до цього моменту у відео, це не тому, що якась мені сподобалась більше, тому я про неї розповіла першою, якась менше, тому другою і так далі. Я просто брала зі свого столу <laughs> рандомний флаєр, ви зараз бачите, як виглядає мій стіл на екрані, і така, розповім про це. Тобто немає якоїсь послідовності, але так співпало, що дві гри, які мені сподобались найбільше на цьому Games Gathering, тому пропоную поговорити спершу про AirCore. Взагалі, ключові особливості гри особисто для мене – це те, що мало того, що у вас є звичайний геймплей, де ви ходите, винищуєте ворогів, щось досліджуєте, у вас також є корабль, яким ви можете літати по мапі, залітати на інші бази, там спілкуватися з якимись людьми, проходити квести. Тут потрібно слідкувати за своїми ресурсами, вдосконалювати навички, корабель, досліджувати світ, обирати фракцію, виконувати сюжетні квести. Коротше, контенту в цій грі дуже багато, як на інді-гру. І що б я там не казала, що дуже багато рогаликів, я їх всім серцем люблю, я постійно в них граю, і тому ця гра мені теж сподобалась. І цікаво, що розповіли розробники, що насправді в ній від того, що ти вибираєш яку фракцію, які ти робиш далі дії по сюжету гри, він буде мінятися. Тобто гра нелінійна, що насправді доволі неочікувано, але мені сподобався такий нюанс. Якщо не помиляюсь, сторінки в Стімі ще, на жаль, немає, але є Discord, посилання на який буде в описі. Підписуйтесь, слідкуйте за ними, тому що я думаю, що цей проєкт точно вартий вашої уваги. І остання гра, від якої у мене теж немає якогось стікера чи візитівочки, але вона запам'яталась, тому що біля неї постійно були черги. Плюс вона, напевно, виглядала найбільш технічно досконалою з всього того, що було на Games Gathering. Воно і не дивно, гра розробляється на Unreal Engine п'ять і називається Brutalist. І технічна демка, в яку можна було пограти на Games Gathering, насправді була пречудова. Вона відмінно гралася, був хороший звук, був хороший відгук від самої гри. Звісно, там були якісь свої технічні нюанси, типу маленькі баги, але це взагалі не критично. І що круто, у розробника є певні плани на цю гру, він розуміє, що ще потрібно додати, що потрібно виправити. І, напевно, найкраще, що в цій грі є, це взагалі level design. І ця гра – це суміш Returnal, можливо, трошечки Death Stranding і гри Кронус, яка ще не вийшла.
Я спитала, як тут буде доноситись сюжет, і автор сказав, що все через архітектуру гри, через певні будівлі, що він хоче саме так донести ту ідею, яку несе. Він хоче, щоб саме так гравці дізналися, що сталося із цим світом, чому він такий мертвий. І ви знаєте, коли я бачу такі амбіційні, великі проекти, і, здавалось би, доволі дорогі, ну, бо гра робиться на Unreal Engine п'ять, я завжди думаю, ммм, а чи вийде вона? І я так напряму і спитала. І мені сказали, що так, тому що пан розробник, боже, я забула ім'я, воно буде ось тут, сказав, що він робить це за власний кошт, йому не потрібен видавець, йому не потрібні спонсори, він просто хоче її доробити, бо це такий якийсь його власний pet project, який він просто хоче зробити, бо ця ідея, концепція цієї гри дуже давно сидить у нього в голові, і нарешті в нього є час, аби її втілити. Я чесно плекаю надію, що моя розповідь вас хоча б чуть-чуть, трішечки, от капелюшечку, занурила в атмосферу Games Gathering, а футажі додали якоїсь імерсивності. Взагалі, ось так пройшов мій Games Gathering цьогоріч. Як завжди, була дуже рада побувати на цій події. Дякую усім, хто підходив до мене, фотографувався, хто хотів зі мною просто поспілкуватися. Ви булочки, лапочки, я вас обожнюю. І, до речі, наступна така конференція пройде вже весною двадцять п'ятого року, що доволі скоро вона буде у Львові, тож поспішайте брати квитки, якщо вам це цікаво і ви знаходитесь у місті Лева. Посилання на їх сайт буде в описі, а я буду прощатись. Аве. Але ще не з вами, мої любі спонсори. Маленькі, великі, довготривалі, ті, хто підписався нещодавно. Я всім мега вдячна за ваше терпіння, за підтримку, за те, що ви чекаєте відео і досі продовжуєте підтримувати мій канал. Це насправді дуже важливо для розвитку і для того, аби мотивація випускати відео була, ну, трішечки більша, бо я просто буду їсти за ваші гроші шоколад, а він піднімає дофамін і бажання знімати відео. І ви просто для мене супергерої, коли я виросту, я мрію стати як ви. <laughs> Це Звіроїд, Етан Віліс та Трімлала. Дуже вам дякую за підтримку мого каналу. А Дмитро, була рада знову тебе бачити на Games Gathering, сподіваюсь, не востаннє.